Привіт, друзі, я вас вітаю. Також вітає верба тонкостовбурова, яка називається Меланотахіс. Тому що в неї мелано, тобто чорні, отакі чорні котики, наче якийсь обряд жертвоприношення. Тут ще в мене весняний бардак. Ось, але дивіться, як прикольно виходить, що скомбінував міскантус, цей красивий такий, це грасилімус, і верба. На фоні цих всіх строкатих таких е, смуг виглядає дуже, як на мене, дуже цікаво. Тут у мене була похована перепелиця, але її Шеріл викопала. <laughs> Отакі ось Ukrainian Small Talks. Ось, коротше, красива верба, в неї дуже гарне таке листя, схоже на листя персика. Е, симпатична навіть, дивіться, навіть стебла в неї, дивіться, які гарні. Бачите? Ось де там воно? Ось. А, такі а, рожевенькі, брунічки. Сам по собі вона взагалі на вербу навіть я не схожа, я б сказав би так. Дуже приємна, така дуже така крихка і ніжна на дотик. Тобто, коли відчуваєш і трогаєш, вона вже якось відчувається, що багато життя живе. Можливо, варто так її трошки підняти, слухайте, це гарна ідея, тому що воно там треться постійно. Часто буває, що зимою із, із листям що розсохло, тому теж цікаво, як для ландшафтного дизайну. А ще також дуже часто вона квітне ще в лютому, вже тільки-тільки починає сніг сходити, ну або якісь там плюс-мінус якісь плюс-мінус якісь плюси, <laughs> то відповідно теж заквітає. З часом її потім, бачите, ці котики, вони червоні, десь я бачив. Бачите, там такі червоно-ч... Господи. Де там, де там? Червоно-чор... Де воно, господи, не можу поняти. А, он. Коротше, повірте мені на слово. Я, можливо, зроблю потім заставку на цю, на саме відео. Ось така розложиться вона пасинкуванням, непогано досить. Мила, симпатична, вродлива. <laughs> Ось така ось верба тонкостовбурова Меланотахіс, папа.